Доброго ранку. <laughs> Я сьогодні виходжу за межі своєї зони комфорту, бо хочу показати вам свій день, як він проходить, що я їм, як контролюю свій цукор. Я знаю, що подібні відео гарно допомагають з, можливо, якимись порадами, чи просто трохи заспокоюють і відволікають, коли ти спостерігаєш за подібний до твого досвід у інших людей. Тому мені здалося, що це буде хороша ідея. Але, як я сказала, це вихід з моєї зони комфорту, бо я не дуже люблю, не дуже вмію ділитися прям такими деталями свого життя, але спробую для вас. Я прокинулася сьогодні з цукром 134, здається, це цукор близько 7. А мала насправді вночі трішки знижену глюкозу. Як часто буває, коли ввечері намагаєшся цукор трохи підвищений збити, потім вночі часто бувають якісь провали. В мене не було гіпо, але цукор падав і потрібно було змінити базальний інсулін, тобто зменшити тимчасовий базал. Як ви знаєте, це функція, яка доступна у помпах. Тобто твоя подача інсуліну, яка відбувається кожних, там, ну, з певною періодичністю, так, відповідно до твоєї дози. Ти можеш її зменшити, збільшити або взагалі вимкнути на певний час. Так от я вимикала уночі свою подачу базальної дози на 1,5 години, і через це у мене трохи вища глікемія, ніж хотілося б. Не на 1,5 години, ні, це щось забагато. Я, здається, вимикала на годину чи на 45 хвилин, щось таке, переплутала. От. А я прокинулася і, як завжди, спробувала виділити 5 хвилин часу для себе, для того, аби зробити якісь заспокійливі практики. Це те, що я намагаюся за наявності часу і коли мій син мені дозволяє, практикувати для того, аби трошки заспокоюватися і налаштовуватися на день. А я є доволі тривожною особою за своєю натурою. Це моя біологія, це робота моєї нервової системи, і через це мені добре практикувати такі речі, як там ранкові медитації або ранкове читання, для того, аби трішечки заспокоїтися, заспокоїти свій розум, який одразу, як я тільки прокинулася, вже в такому трохи перезбудженому стані знаходиться. Це те, про що я розповідала у відео про ранкову рутину від тривоги. Не у відео, у подкасті.
І я приділила декілька цих хвилин для себе, трішечки помедитувала, трішечки почитала. Аплікація, яку я використовую для медитації, це українська аплікація «Тиша». Мені дуже подобається, які там підібрані і курси, і самі якби практики медитації. Я залишу посилання у описі під цим відео. А після того, як я провела цих своїх декілька хвилин для себе, ми почали готувати сніданок, і я пішла снідати. Я завжди снідаю перед тим, як приймати душ, з тієї причини, що якщо піти до душу без цієї дози болюсу інсуліна, у мене може бути підйом цукру. Це порада, яку мені дала мій лікар, коли ми спостерігали те, що після ранкового душу у мене зазвичай був такий трошки спайк, який потім потрібно було додатково збивати. І просто помінявши цих дві послідовності, спочатку роблячи болюс і снідаючи, а потім йшовши в душ, а мені вдається зазвичай уникнути якогось такого підйому. Кожного дня я снідаю один і той самий сніданок, сніданок, який мені <clears throat> перепрошую, вдається скомпенсовувати доволі непогано. Я кожного дня снідаю один і той самий сніданок і роблю одну і ту саму зазвичай дозу. Виключення – це коли вже починається активний ПМС, і тоді потрібно дозу трішечки збільшувати. Але зазвичай це одна і та сама невеличка доза. З якої причини я снідаю один і той самий сніданок? Як і для багатьох, для мене ранкові години, вони зазвичай мають трохи гіршу чутливість до інсуліну, ніж вечірні години. І я помітила, що який набір інших продуктів я б не споживала на сніданок, коли це там щось трошки більш вуглеводне, то у мене завжди буде гірка. Це не означає, що я ніколи собі не дозволяю поснідати щось інше, але зазвичай на щоденній основі мені простіше з'їсти щось таке, що я знаю, як в мене засвоїться, щось, на що я знаю, як правильно зробити болюс. І тому для мене це завжди один і той самий набір, який, тим не менше, я дуже люблю. Я завжди снідаю яйцями, двома шматочками сира невеличких і одним або двома галетами такими з пресованого жита. Це, по суті, як звичайні хлібці, але це трошки інша консистенція, вони такі твердуваті, але я дуже люблю такі штуки, вони хрумкі, я зазвичай їх покриваю арахісовою пастою і гідрогенізованою чорницею. Ця чорниця – це насправді дуже класний український продукт, який я от вже зараз, перебуваючи у Польщі, кожного разу замовляю своїй мамі, яка нас відвідує, чи своєму татові.
Щоб вони нам привозили її, бо тут такої не продається. Це, по суті, продукт, який готується з ягід, але за якоюсь такою унікальною технологією вся користь з цих ягід зберігається, і на додачу до того в цій субстанції містяться також і мікроелементи з кісточок самих ягід, які теж є дуже корисними. А є різні типи цих продуктів у виробника, тобто там різні різні ягоди присутні. Ми найбільше любимо чорницю, і мій син, він просто обожнює її, він їсть її ложкою. Ну, хоча вона така кисленька, вона доволі, ну, приємна на смак. І я теж її зазвичай на сніданок собі їм, мащу трошечки так поверх крапаю на тостика, як я вже сказала, з арахісовою пастою. І це мій сніданок. Сьогодні я забулася зробити болюс завчасно на сніданок, що дуже на мене не схоже, тому що зазвичай я завжди дуже відповідальна. Випадки, щоб я забулася зробити собі дозу інсуліну, бувають дуже рідко. Але це один з таких випадків сьогодні, за іронією долі. І тому у мене глікемія трішечки піднята. Але добре, що я не з'їдаю багато вуглеводів за раз. Це один з принципів мого харчування. Яка б я не була голодна, я завжди намагаюсь тримати кількість вуглеводів невеликою. Зазвичай, якщо це там буде якийсь більш такий ситніший прийом їжі, то я стараюся не з'їдати більше 35-40 вуглеводів за раз. А це мені допомагає тримати рівень глікемії кращим і оптимальнішим. Ну і зазвичай на рідкісні випадки, але які там не менше бувають, як, наприклад, там, коли ти забуваєшся зробити інсулін на їжу, або, наприклад, випадки, які в мене бувають значно частіше, коли канюля в інсуліновій помпі забивається, якщо ти там забуваєшся її вчасно поміняти, вона може забитися, і тоді інсулін буде погано йти. Так от, коли ти невелику дозу вуглеводів з'їдаєш, це не так страшно і підйом не такий критичний, як може бути, якщо з'їсти, наприклад, 50-60 вуглеводів за раз. От. Зараз ми йдемо з сином на прогулянку. Я буду показувати вам свій рівень цукру протягом дня, як я вже сказала, потім будемо разом з вами обідати і вечеряти. Сьогодні, я думаю, в меню буде більше салатів. Протягом всього тижня я їла таку прикольну запіканку, яку готувала на всю родину з овочів, крохмалистих овочів, тобто трохи картоплі, трохи моркви, і білка. Це все залила, білок я брала рибу, це все залила вершками, трішки рослинного молочка, ставила в духовку, і така свіжа, приємна, швидка вечеря. Це те, що ми їли на цьому тижні. Сьогодні відчуваю, що хочеться просто салатів, поїсти їх з якимось смачним хрумкеньким хлібчиком, якого я дуже-дуже люблю.
От, ну це все, поїхали. Ще забула сказати, я дуже довго збиралася з силами зняти це відео, і кожного разу мені хотілося там прибирання зробити вдома, там якось, не знаю, краще причепуритися, там почекати, поки прищі пройдуть, там ще якісь речі. Але потім я зрозуміла, що цього ідеального моменту ділитися з вами не настане. Тому я показуватиму все, як є, і я сподіваюся, що суттю цього відео і користю цього відео для вас будуть якісь речі, якими я ділюся стосовно глікемії, і що речі подібного характеру, як, можливо, там десь невитертий пил в моїй квартирі, вас не відволікатиме. От, ну, поїхали. Ми з Марком зупинилися під деревами. Я тут присіла, <laughs> тому що в нас на районі практично немає лавочок, тому не дуже є де більше зупинитися. А як ви бачили, перед виходом з собою на прогулянку я зробила порцію електролітів. А це те, що я зазвичай роблю, коли йду гуляти. Електроліти наповнюють і дозволяють трішечки відновити водний баланс в організмі. І мені також подобається, який смак вони додають, бо там є різні, різні смаки. Тому для мене це такий смачненький, солоденький напій, який я завжди беру з собою на прогулянку. А цукор мій так і залишається близько 10, що нормально, бо, як я сказала, я зробила болюс, уже з'ївши свій сніданок, а зазвичай воно так і працює, як ви пам'ятаєте, ми спілкувалися з пані Іриною Боксяновою, яка розповідала, що доза, якої нам вистачить для того, аби скоригувати прийом якоїсь їжі перед початком їжі, завжди буде менше, ніж та доза, яка потрібна нам на корекцію вже піднятого цукру. Тому я зробила ще додаткову дозу інсуліна і зараз піду далі гуляти, аби трішечки цукор опустити.
Марк на фоні кричить в сусідній кімнаті. Речі позаду розкидані, але, як я й казала, добріших умов <laughs> я скоріше не матиму. Тому <clears throat> їдемо далі. Під час прогулянки я робила додаткову ін'єкцію болюса для того, аби трішки спустити впертий цукор, який не хотів опускатися. А після того ми ще довго гуляли. Сьогодні гарна погода, ми дійшли до парку, який знаходиться так далеченько від нас, і вже по дорозі додому цукор почав трішечки падати. Коли я прийшла, то побачила, що тенденція така <laughs> до спаду залишається, і аби не впасти в гіпоглікемію, поки я там готувала обід для хлопців і для себе, я з'їла невеликий шматочок кавуна. А на обід приготувала собі салат з безпосередньо самого листя салату, з укропу і вялених помідор. Додала оливкової олії, чеснику. З'їла тост з фетою, намастила фету замість такого спреду. І ще маю невеличкий шматочок, з'їм ще невеличкий шматочок десертику з лохиною. Трохи і так зараз зробила забагато болюсу на обід, то якраз з кавою буде супер. От, а що хотіла сказати? Хотіла сказати, що якщо ви так само, як і я, любите хліб, і коли ви його купуєте, то він смачний, хрумкий перший день, або, можливо, ще трішки на другий день, а потім ви просто мусите його доїдати, то я би порадила вам робити, як я читала, роблять в скандинавських країнах, заморожувати хліб. А це класна практика, бо я дуже виважено ставлюсь до своїх вуглеводів через те, що мені потрібно робити на них ін'єкцію, коли я їм вуглеводи, завжди є ризики, що цукор буде стрибати, і мені хочеться отримувати максимальне задоволення від тих вуглеводних продуктів, які я їм. І хліб – це той продукт, який я дуже люблю. То от що я завжди роблю? Я приходжу з супермаркету там чи з пекарні з хлібом, я залишаю шматочок, відрізаю шматок, там, наприклад, на сьогодні, там, можливо, там ще на завтра, а решту хлібу я заморожую. І от такими невеликими шматками я його розморожую, дістаю його з морозилки, залишаю його в холодильнику. І коли сідаю їсти, кладу його ще в духовку на декілька так хвилиночок в розігріту духовку, щоб він став хрумкішим і таким більш ароматним. І отаким способом я його їм. В мене в морозилці багато всякого прикольного хліба, який я купляю. Ну і немає необхідності його дуже швидко з'їдати, бо він черствіє. От, а хліба ми зазвичай купуємо саме такі більш крафтові, а не оті, що там лежать по декілька тижнів, бо вони не такі смачні, ну і мені не дуже подобається їхній склад.
От, а зараз з планів трішки займатися домашніми справами в міру того, як Марк мені буде дозволяти це робити, тому що у нього зараз, напевно, що ця криза одного року, як її <laughs> називають. Хоча іноді мені здається, що всі періоди дитинства – це якась криза в тому чи іншому ступені. Тому я зараз спробую, докладу зусилля для того, щоб змогти щось зробити по дому. От, а на вечерю ще подумаю, що буду готувати, і покажу вам обов'язково. Ну, можна сказати, що я поприбирала, але справа з дітьми така, що навіть коли ти прибираєш, все рівно залишається так багато скрізь речей, що не виглядає, ніби тут чисто. Окей. Значить, ситуація з цукром наступна. Після того, як я попила каву, в мене продовжував падати цукор, і мені довелося з'їсти ще маленького такого сухарика, знаєте, ці такі смачні солодкі сухарики, які продаються такі на вагу. Амброзія. Я з'їла ще цього сухарика, і цукор в мене вже буквально півгодинки після обіду почав сильно підніматися. Я, до речі, забула сказати, що на обід я ще, окрім іншого, з'їла шматочок риби, половинку того шматочка, який показувала, бо мені дуже важко їсти рибу, <laughs> я не сильно її люблю, але так як я взагалі не їм м'яса вже 11 років, мені потрібні джерела якогось якісного білка тваринного, тому я змушую себе її їсти. До речі, в Польщі риба з якоїсь причини коштує значно дешевше, ніж вона коштує в нас. Я маю на увазі якісь такі там шматочки для приготування, там стейки, якісь такі штуки. Ну, вона реально тут доволі доступна. От, і тому я періодично собі купую такі шматочки, печу або навіть підсмажую іноді чоловік на пательні, так, щоб було от прям як стейк. Ось, але мені важко її їсти, я, чесно, не дуже її люблю. Так от, і після того цукор почав підніматися вверх, тому я змушена була ще раз зробити коригуючий болюс. Подивимося, як зараз цукор відреагує, чи почне спадати, чи ні. Можливо, мені вже пора піднімати мій базал. Взагалі я зараз знаходжуся в цьому періоді, перепрошую за подробиці, уже після овуляторному, тобто чутливість в мене поступово починає уже погіршуватися. Я наразі вже маю свій базал на 115% замість 100%, але, можливо, вже час піднімати його трішечки вище. У мене дуже гормонозалежна глікемія, вона завжди така була, вона такою залишається. Я змушена постійно коригувати дози відповідно до дня свого циклу. От такі справи. А тому, власне, можливо, потрібно буде поміняти базал, додати трішечки більше відсотків для того, аби тримати глікемію під контролем, бо не дуже подобається мені сьогоднішній мій цукор. Насправді мені вдається трохи краще зазвичай його тримати під контролем, а тут вирішила показати і такі справи. От, зараз хочу зробити собі матчу, бо випила вже дві кави. Каву я п'ю дуже-дуже міцну, і вже третя буде забагато. То зроблю собі матчу, яку намагаюсь пити, до речі, кожного дня, бо кажуть, що в ній найбільше антиоксидантів серед усіх напоїв. Ну, чесно, мені здається, що я взагалі не шарю, як правильно цю матчу робити, але я її заливаю водою правильної температури, я її збиваю, і мені здається, що цього має бути достатньо для вивільнення тих антиоксидантів, для яких я її п'ю. Взагалі, я хотіла задати питання стосовно кофеїну, бо мені дуже цікаво, чи ви зі свого боку робите болюс на каву, чи будь-які інші кофеїнові напої без цукру, тому що я читала, що у деяких людей кофеїн викликає виділення оцих ніби гормонів, там кортизолу і всяких інших, і в зв'язку з цим вони вимушені робити ін'єкцію на кожну там чашку кави, наприклад, якщо там зовсім нічого в ній не додано. А інші, як, наприклад, я ніколи так не робила. І мені дуже цікаво було б дізнатися, як у вас, бо я пам'ятаю, коли на початку ще, як тільки я захворіла, моя лікар мені казала обов'язково робити Одну одиницю інсуліну я тоді ще була на шприц-ручках на кожну чашку кави. І я завжди це робила, і я завжди мала жахливі гіпо. І потім тільки до мене дійшло, а на що я, власне, на ту каву роблю цю ін'єкцію. І коли я перестала її робити, ситуація <laughs> покращилася, і гіпо в мене припинилося. От, цікаво було б дізнатися, як у вас. Поки Марко ще досинає свій другий сон, я хвилиночку насолоджусь своєю матчею і перейду до частини свого дня, ще однієї, яка повторюється постійно і дивиться на мене з сушки на балконі. Кожен божий день. Ну що, це вже вечір. Мені б хотілося виглядати трішечки <laughs> краще, але відверто я вже просто ледь сиджу. Бувають дні, коли домашні справи і побут, і дитина, це все витягує з тебе стільки сил, що ти думаєш, як взагалі можливо щось встигати ще. Я за тиждень вже повертаюсь до роботи, і я прям <laughs> вже боюсь добратиму ресурс на усе. Чесно, мені здається, що взагалі декрет, в якому я була півроку, виходить, з мого власного досвіду, втома і виснаження, які він приносить, пов'язані, звичайно, з хвилюваннями за дитину, але в більшості з побутом. Тому що просто проводити час з дитиною мені особисто дуже подобається і хочеться, але усі речі, які йдуть супутніми, <laughs> вони якраз займають дуже багато часу і дуже сильно виснажують.
Тому так, якщо ви в декреті маєте прибиральницю, напевно, це краще, і, напевно, ви будете не такі втомлені. Або ж навіть маєте ще й няню, тому що все-таки час від часу трішки приділяти собі декілька годин було б теж класно. Але, ну таке. А я, значить, все-таки підняла собі базальний інсулін, тому що помітила все-таки, що тенденція до зростання цукру залишалася. А я зрозуміла, що це от я все-таки вже підійшла до цього періоду свого циклу, коли мені потрібно збільшувати дози, я поставила тимчасовий базал у 125%, тобто на четвертину більше своєї звичайної дози. На вечерю я сьогодні приготувала сочевицю. До сочевиці приготувала собі сосиску вегетаріанську, яку теж привезли мені батьки з України. В нас вдома є оцей класний такий виробник вегетаріанських продуктів, який називається Vegetus, Vegitus, як я лінгвіст, але я не знаю, як задумувалась правильно, що воно буде читатися. Vegitus, напевно. Ну, коротше. Я не знаю кращих вегетаріанських продуктів, як їхні, ну, смачніших, так точно. І в них такий збалансований склад, і по макронутрієнтах теж все збалансовано. З'їла сьогодні останню сосиску, яка в мене була, до своєї сочевиці. І зробила салат з помідорок, болгарського перцю та копченого тофу. Тофу трішки так пропасирувала, а додала до цього салату трішки соусу стрірачі. Я взагалі не їм зазвичай соуси такі ніякі, ну дуже рідко, якщо десь там воно в якійсь страві буде. Бо в соусах є дуже багато вуглеводів, соуси не корисні самі по собі, і я не настільки сильно їх люблю, щоб нехтувати цими двома речами. Але от срірача – це такий гострий концентрований соус, в якому не дуже багато вуглеводів. Я додаю його буквально декілька краплинок, і ну, мені супер для смаку. Ще я додала до своєї вечері два тоста, не тоста, я дуже втомлена, <laughs> два хлібця, таких самих житніх, і поїла їх з спредом з фети. Ну, тобто саму фету просто так розмістила на тостика. От, і після того з'їла ще трішечки ягід. Отака в мене була вечеря. Загалом цукор сьогодні був, ну, нормальний. Він не був хороший, він в мене буває і кращий, але загалом нормально. А я от сьогодні можу зробити висновок, і ви, в принципі, наглядно, я думаю, теж можете побачити, Що означає, коли недостатньо є базалу? Зазвичай дуже просто прослідкувати. Якщо, до прикладу, у вас такий день, що вам постійно для того, аби втихомирити цукор, потрібно робити підколки, то логічним є висновок того, що вам просто не вистачає базалу. Ну, от в мене сьогодні так і було. Тобто мені постійно треба було щось трішечки підколювати, тому що цукор ріс. Трішечки підколювати, щоб ріс. І, ну, зараз так виглядає, що я збільшила вже базал і все має бути окей. Але подивимося, я ще покажу свій цукор перед сном. От, але перед вечерею він, до речі, був якраз уже нарешті хороший. В принципі, це, напевно, все. Перед сном уже з вами говорити не буду. І так, мені здається, дуже багато сьогодні говорила, дуже багато всього розповідала. І сподіваюся, що вам було цікаво. Сподіваюся, що та мета, яку я мала з цим відео, досягнута, якісь важлива якась інформація, можливо, чи якісь, не знаю, лайфхаки, поради вам тут все-таки попалися і щось буде для вас корисне у вашому житті. На сьогодні це все. Дякую вам, що провели цей день зі мною. Подумаю, я ще буду повторювати цей такий експеримент. От, ну, але ви мені просто скажіть, чи вам взагалі це цікаво. От. Ну все, більше нічого гарного не скажу, бо дуже втомлена і важко думати. Все, до наступного.